Вітаю вас, шановні восьмикласники і восьмикласниці! Сьогодні урок з вами проведу я, вчитель зарубіжної літератури Одеського ліцею No 45 Туркова Наталія Георгіївна. Тема нашого уроку – трагедія Ромео і Джульєтта, історія створення, конфлікт справжнього почуття і забобонів. Будь ласка, натисніть на паузу, розгорніть зошити, запишіть дату, класна робота і запишіть тему сьогоднішнього нашого уроку. Мета нашого уроку – дослідити композиційно-смислові особливості трагедії, з'ясувати специфіку конфліктів, зрозуміти ідею Шекспіра про право вільного вибору у коханні, розвивати навички аналізу драматичного твору, виховувати моральні якості та естетичні смаки. Пропоную самостійно розглянути постер, згадати те, що ви вчили на минулому році. Час написання, період творчості Вільяма Шекспіра, які джерела лягли в основу цієї трагедії, проблематика, яка композиція, з чого вона складається, який головний конфлікт, тема – історія трагічного кохання Ромео і Джульєтти, сім'ї яких ворогували, ідея – непереможна сила кохання, людські почуття святіші за станові забобони. Працюємо в зошиті. Записуємо паспорт твору. Написано 1595 рік, літературний рід драма, жанр трагедія, період в історії літератури відродження або Ренесанс, тема зображення кохання Ромео і Джульєтти і ворожнеча між двома заможними родинами Верони. Ідея: жодні перепони не можуть стати на шляху сильного почуття. Час дії – кінець 15 століття, події відбуваються за 5 днів. Місце дії – Італія, Верона. Мотиви. Мотиви долі, неминучості й приречення, мотив ворожнечі, любовний мотив. Повторюємо вивчене. Бліц-опитування. Відповідаємо на 12 питань. У якому місті розгортаються події, описані в трагедії Ромео і Джульєтта? На фоні якого основного конфлікту змальовуються події твору?
Де відбувається перша зустріч Ромео і Джульєти? Назвіть кузена Джульєти. Скільки було дітей у родині Капулеті? Кому з героїв належать ці слова? Лише твоє ім'я, мій ворог лютий, а ти – це ти. Хто з героїв трагедії виступає проти міжусобиць та родової помсти? За що князь Ескал засудив Ромео на вигнання з Верони? Хто сприяв шлюбу Ромео і Джульєти? Хто є найбільш комічним персонажем у творі Шекспіра? Кому з дійових осіб належать слова? Кохання принесло мене на крилах, і не змогли мені завадить мури. Кохання може все і все здолає. Кого з персонажів твору сеньора Капулеті характеризує як найкращу квітку в квітниках Верони? Перевірте тепер себе, сподіваюсь, що ви всі відповіли правильно і отримали саме високий бал. Сподіваюсь, ви любите розгадувати кросворди. Якщо ми з вами правильно розгадаємо, то дізнаємось, яке слово зашифровано по вертикалі. Перше. Комічний персонаж, друг Ромео, іронічно ставиться до кохання. Друге. Місто, де відбуваються події твору. Третє. Риса характеру Ромео, яка прославила його на всю Верону. Четверте. Помічниця Джульєти у сердечних справах. П'яте. Учений гуманіст, який прагнув допомогти закоханим. Шосте. Вороги Капулеті. Сьоме. Кому належать слова? Сумніших оповідей не знайдете, ніж про любов Ромео і Джульєти. Вітаю вас з тим, що ви все правильно розгадали. І ви бачите, що по вертикалі в нас йде слово кохання. Кохання – це головна тема, головний мотив трагедії Ромео і Джульєтта. Кохання – найсвітліше почуття, яке осяває життєвий шлях людини яскравим світлом, дає сили, живить розум, дарує крила. Вічною темою, наскрізною ниткою проходить воно крізь літературу і мистецтво всіх епох, митці яких намагалися розгадати його дивну таємницю. І кожного разу воно неповторне, єдине, чаруюче, але завжди чисте, прекрасне. Для героїв трагедії Шекспіра кохання – це спалах, який, зайнявшись вогнем, спопелив життя юних закоханих, але дав крила їхнім душам, возвеличив їх над світом. А тепер перенесемось на початок XVI століття, в той час, коли жили і кохали Ромео і Джульєтта.
Епіграфом нашого уроку візьмемо слова Василя Симоненка. Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає. Будь ласка, натисніть на паузу і запишіть цей епіграф в зошит. Пригадаємо першу дію трагедії. Яка головна інформація міститься в пролозі? Дійсно, виділяються основні конфлікти трагедії, визначається художній простір твору та основні дійові особи. Про життя яких двох родин розповідається у творі? Так, це Монтеккі, Капулетті. Яка причина конфлікту між двома родинами? Старішини сімей уже не можуть згадати, чого ворогують, але у цих сім'ях панують родові і середньовічні традиції, звичаї, забобони, мораль, де нормою поведінки вважається ненависть до ворога роду, бажання його смерті. Як мешканці Верони ставились до цього? Дійсно, мешканці міста набридли сварки між багатими родинами. Вони бажали, щоб ці сім'ї жили в злагоді. Хто з героїв п'єси обурений ворожнечою між сім'ями Монтеккі Капулетті? Це князь Ескал. Які спроби робить князь Ескал, аби у Вероні панувало порозуміння? Князь Ескал намагається припинити цю ворожнечу. Ви люди, ви звірюки, що гасите вогонь своєї злоби червоними струмками з власних жил. Під страхом кари із кривавих рук на землю киньте ненаситну зброю. Почуйте гнівний вирок свого князя. Коли стривожите ви знову місто, життям тоді заплатите за мир. Як ставиться Паріс до конфлікту між родинами? Знайдіть рядки, які підтверджують ці думки. Він засуджує конфлікт, вважаючи, що родини могли б давно помиритися. Про це свідчать рядки другої дії, другої сцени. Обидва ви однаково достойні, і дуже жаль, що ваша ворожнеча триває довго так.
В трагедії два основних конфлікти. Перший – це ворожнеча між сім'ями Монтеккі Капулетті. Причина ненависті залишається невідомою, тому вони просто ворогують, бо так уже в них заведено. Майже ніхто не намагається розібратися у конфлікті. Другий конфлікт – це батьки і діти. Конфлікт справжнього почуття і забобонів. Старші Капулетті і Монтеккі – яскраві представники закостенілого суспільства, що обросло упередженнями. Ромео і Джульєтта покохали один одного, не знаючи спочатку, що вони з ворогуючих сімейств. Як ви вважаєте, який конфлікт основний? Вірно, другий. Він є передумовою кільцевої композиції. Від прологу коло замикається у фіналі. Почавши з прологу, виходимо на з'ясування причин трагічного кінця твору. Знайомимось з героями трагедії. Яким ви бачите Ромео на початку трагедії? Він пригнічений своїм коханням до Розаліни. Родичі стурбовані неспокоєм хлопця. Шекспір з м'якою іронією подає сумніву щирість і глибину почуттів Ромео до Розаліни. Ми здогадуємося, що це кохання навряд чи стане долею. Кохання Ромео зображується у дусі любовної знемоги Петрарки. Юнак закохується в образ своєї дами. Вона для нього недосяжний ідеал. Він прагне усамітнитися, щоб ніхто не заважав йому мріяти про неї. Він звертається до неї з монологами. Основний пафос його кохання – меланхолія. Ця лінія не має свого сюжетного розвитку. Що говорить Ромео про любов до початку трагедії, до знайомства з Джульєтою? Чому герой так відзивається про любов? У чому справа? Любов лиш безнадійна, страшна ненависть та любов страшніша, сенс пустоти. Безсонний сон, єство, що не існує, не маю радості, а все ж люблю я. Для Ромео любов до Розаліни – це тягар, який йому дуже тяжко винести. Як ставляться герої трагедії до кохання? Бенволіо. Кохання чарівний на вигляд, справді ж деспотичне і жорстоке. Сліпе кохання манівцями веде примхливо й керує нами. Меркуціо. Ми витягнем тебе з того багна. Ах, бач, я хотів сказати, з любові.
Друзі помічають, що це надумана любов, і часто йому про це говорять. Ромео сам собі придумав образ, гідний своїх очей, а діставши свій предмет поклоніння, бажає вирости в очах друзів і в своїх власних. З якою метою Ромео йде на маскарад? На честь заручин Капулетті організовує в будинку бал-маскарад, на який таємно проникають Ромео та Бенволіо. Ромео одягає рясу ченця. Він страждає від нерозділеної любові до Розаліни до того моменту, поки його очі не перехопили погляд Джульєти. Молодий чоловік уражений красою та лагідністю. Дівчина також відчуває сум'яття. Кохання непередбачуване. Під час зустрічі на карнавалі герої закохалися. Ромео вголос захопився красою Джульєти. Його голос упізнав Тібальт. Він вирішив убити противника прямо на балу, але господарі його зупиняють. Син Монтекі відомий своїм благородством, тому немає нічого страшного в тому, що він побував на святі Капулетті. Тібальт приховує образу. А якою ми бачимо Джульєтту до зустрічі з Ромео? Вона постає безтурботною дівчиною, оточеною турботою батьків та під захистом двоюрідного брата Тібальта і улюбленою своєю годувальницею, слухняна. Як ставиться до пропозиції батьків вийти заміж за Паріса? Про заміжжя вона поки не замислюється, так само, як і про кохання. Вона завжди покірна волі батька й матері, покірна долі. Але зустріч з Ромео змінює Джульєтту. В душі дівчини прокидається невідоме раніше почуття, разом з яким оживає і розум. Тепер вона може відмовитись від заміжжя з Парісом. Переходимо до дії другої. Наприкінці свята закоханим відкривається жахлива правда. Вони діти затятих ворогів. Однак Ромео і Джульєтта відчувають, що їхня любов набагато сильніша за ненависть батьків. Шекспір змальовує сцену на балконі, де Ромео і Джульєтта зізнаються одне одному в щирих і палких почуттях. Знайдіть цитати в підручнику, сцена друга. Ромео. Кохання принесло мене на крилах, і не змогли цьому завадить мури. Кохання може все і все здолає. Твоя рідня мені не перешкода.
Джульєтта. Моє лице ховає маска ночі, але на нім пала дівочий стид. Щоб ти в цю ніч мої слова підслухав, хотіла б я пристойність берегти. Від слів своїх відмовитись хотіла б, хотіла б я, та годі прикидатись. Мене ти любиш, знаю, скажеш так. Тобі я вірю, з мене досить слова. Розмова закоханих закінчується клятвою в любові і рішенням негайно з'єднати свої долі. Як ви думаєте, чи можна було в ті часи вінчатися без дозволу батьків? Зрозуміло, не можна. Чому Ромео та Джульєтта вирішили так швидко повінчатися? Що ними керує? Як це характеризує героїв? Любов – пристрасть, яка примушує діяти і творити. Кохання робить Ромео і Джульєтту дорослими. Побачивши дівчину, Ромео не розуміє ще, але відчуває, що це його доля, і він стає дорослою, зрілою людиною, яка не тільки мріє, але й бореться за своє чисте почуття. Джульєтта також з наївної дівчини перетворюється на жінку, яка заради коханого готова долати різні перешкоди. Хто і чому допомагає закоханим? Яку роль Джульєттиної мамки і брата Лоренца у динаміці стосунків і почуття Ромео і Джульєтти? Мамка самовіддано любить Джульєтту. Вона її найкраще знає, бажає щастя і готова на все заради своєї улюблениці. Вона опора головної героїні у найтяжчі хвилини, втілення народного гуманізму, незмінної життєрадісності. Наступного дня опівдні годувальниця приводить Джульєтту на сповідь до ченця Лоренцо, і він вінчає закоханих. Чернець сподівається, що союз юних Монтеккі Капулетті послужить миру між двома сім'ями. Дія третя. За що князь Ескал засудив Ромео на вигнання з Верони? Міжусобиці в країні відобразилися в мікромоделі двох родин. Це бачимо в сутичці, яка відбулася між Меркуціо і Тібальтом. Друг Ромео гине, і він убиває Тібальта. В трагедії відображене кровне ворогування між двома знатними родинами. Ніхто не пам'ятає, з чого воно почалося. Але як тільки стикаються слуги, так з домів вибігають господарі і починається взаємне вбивство. Гинуть люди, ні в чому не винні. Так сталося з Меркуціо. Як ви розумієте, передсмертне прокляття Меркуціо, чума на ваші дві родини.
Ця ворожнеча отрує життя всій Вероні. Недарма, почувши шум наступної битви, біжать люди, хватаючи в руки, що попаде. Таке відношення до неї в освічених людей. Вмираючи, Меркуціо говорить ці слова. Але кровна ворожнеча не завадила Ромео Джульєтті покохати один одного. Як Джульєтта сприйняла звістку про смерть Тібальта і вигнання Ромео? Знайдіть цитату в підручнику, сцена друга. Та як же мужа гудити мені? Хто ж вступиться тоді, мій бідний пане, за ім'я твоє, як я його зневажу? За що ж, негіднику, ти брата вбив? Негідний брат хотів убити мужа. Назад вертайте нерозумні сльози. Належать горю ваші краплі щедрі, що радості ви несете обмильно. Ромео твій вигнанець. Значить, що Джульєта, брат, Ромео, батько й мати всі вбиті, всі. Ромео мій вигнанець. О, смерть без краю і кінця в цім слові. На горе це не стане слів у мові. Ми бачимо, як ця маленька 14-річна дівчинка пізнає величезне горе, але приймає сторону свого чоловіка Ромео. На Ромео чекає тривале вигнання з міста, тому він прощається з Джульєтою і вирушає до Мантуї. Тим часом над закоханими нависла нова загроза. Батьки змушують доньку побратися з Парісом. На допомогу дівчині приходить брат Лоренцо і запропонував Джульєті несподіваний план дій. Що пропонує брат Лоренцо, щоб уникнути шлюбу з Парісом? Як відноситься до пропозиції Джульєта? Дія четверта, сцена третя. Брат Лоренцо наказав Джульєті йти додому і бути веселою та згодитись на шлюб. А вночі вона повинна випити зілля, яке він їй дав. Від цього зілля дівчина на 42 години стане мертвою, її поховають у родинному склепі. А коли вона пробудеться, Ромео приїде з Мантуї і забере її з собою. Про це все отець планував повідомити Ромео у листах. Джульєті страшно. Вона може не прокинутись, але, не вагаючись, приймає зілля. А що, коли чернець мені отруту підсунув зрадою, щоб я умерла? І щоб не збезчестити себе цим шлюбом? Бо він же поєднав мене з Ромео. Боюсь, що так? Та ні, це неможливо, бо він святим до цього часу слив. Не буду більше й думати про це. А що як покладуть мене в могилу? Як прокинусь, закіль Ромео мене урятувати прийде? Страшно.
Четверту і п'яту дію, діти, ви розберете на наступному уроці. А ми підходимо до висновку. Як змінилися головні герої п'єси від знайомства до фіналу? До зустрічі Ромео мрійник, меланхолік, Джульєта безтурботна, наївна, молоденька дівчинка, незакохана, вона виконує будь-яке рішення своїх батьків, але змінюються вони дуже після зустрічі. Ромео мужній, відданий, він готовий на будь-який вчинок заради Джульєти. Джульєта закохана, енергійна, безпосередня, відверта, мудра і активна жінка. Я думаю, що ми з вами зрозуміли основний конфлікт трагедії Ромео і Джульєтта. Це зіткнення справжнього кохання і забобонів суспільства. У творі Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта» проблема добра і зла розглядається через конфлікт між родинами Монтеккі та Капулетті, які ненавидять одне одного. З одного боку, любов Ромео і Джульєти символізує добро, чисті почуття, здатні долати ворожнечу насильство. З іншого, соціальна ворожнеча і насильство і непорозуміння між родинами втілюють зло. Цей конфлікт показує, як ненависть може призвести до трагічних наслідків, а справжня любов є силою, здатною змінити світ, але часто губиться через соціальні структури і забобони. У Ромео і Джульєтті відносини між батьками і дітьми є важливим аспектом, що розкриває конфлікт між особистими бажаннями та сімейними обов'язками. Батьки Ромео та Джульєти вірні своїм родинним традиціям і ворожнечі, прагнучи укріпити статус своїх родів, ігнорують бажання своїх дітей. Джульєта, зокрема, стискається з тиском матері та батька, які змушують її вийти заміж за Паріса, навіть не знаючи, що вона закохана в Ромео. Ромео ж, хоч і відданий своїм батькам, ставить любов до Джульєти вище родинних норм. Цей конфлікт між батьківськими вимогами та дитячими прагненнями показує, як розрив між поколіннями може призвести до трагедії. Батьки не розуміють своїх дітей, і їхні прагнення призводять до непорозумінь і насильства. Водночас кохання Ромео і Джульєти, незважаючи на сімейні заборони, ставить під сумнів традиційні погляди на сім'ю та обов'язок перед родиною. В результаті їхні стосунки та смерть стають останнім уроком для батьків, нагадуючи про важливість розуміння та підтримки дітей.
Любов не кара, але й не гра. Вона не квітка, що зів'яне швидко. Любов – це дар, і Бог сам вибира, хто заслужив оце пізнати диво. Кохання Ромео Джульєти нестримне, чисте й героїчне, триває лише кілька днів і протистоїть давнім поглядам і відносинам середньовічної закляклості, під владою якої перебувають Капулетті Монтеккі. Це справжній бій за вільне життя і права людини. Трагічна загибель дітей примирила нарешті ворогуючі родини, але якою ціною? Своєю смертю закохані немовби купують перемогу нового життєвого принципу, принципу мири, дружби, кохання. Горе втрати примушує Монтеккі Капулетті зрозуміти, що безглуздою ворожнечею вони знищили власне майбутнє. У загибелі закоханих народжується нова істина. Людські почуття святіші і значніші за вікові станові забобони. Так було і так буде завжди, доки живе людина. Пропоную розгадати кросенс. Дивлячись на ці малюнки, спробуйте розповісти сюжет цієї трагедії. А тепер перевіримо, як ви розгадали кросенс. Знайомство Ромео Джульєти на балу, історія юного кохання, ворожнеча між двома родинами, закоханих намагаються розлучити, допомога брата Лоренцо, втеча Ромео з міста, удавана смерть Джульєти, тернистий шлях до гармонії у світі і кохання вічне і непереможне. Завершимо наш урок словами з трагедії Ромео і Джульєтта Вільяма Шекспіра. Любов – це дим, що в'ється з уст зітханців, очищена ж огонь в очах коханців, а збурена – це сліз любовних море, а ще любов обачне божевілля, гірка отрута й животворне зілля. Рефлексія. Я думаю, що після сьогоднішнього уроку ви зможете відповісти на такі питання, які вас будуть цікавити. Я дізнався, дізналася про, я навчився, навчилася, мене зацікавило те, що, я не зрозуміла, не зрозумів. Якщо вам щось було незрозуміло, ви можете звернутися до вчителя на наступному уроці.
Домашнє завдання. Прочитати четверту, п'яту дії п'єси, скласти характеристику Ромео Джульєти, звертаючи увагу на табличку, яка у вас подана нижче, поміркувати над питаннями проблема життя і смерті, чому трагедія вважається оптимістичною. Дякую за увагу!